Працівники комунального підприємства «Визирське джерело» пройшли черговий інструктаж з техніки безпеки. Його провів профільний інженер Олександр Шмигельський. Він ще раз нагадав працівникам з благоустрою про необхідність у робочий час носити спецодяг, а саме сигнальні жилети.
Люди виконують свої обов'язки, і ми за цим стараємося слідкувати постійно.
Сьогодні колектив КП «Визирське джерело» налічує 104 робітника. Частина з них працює в підрозділах старостатів. Інструктаж з техніки безпеки проходять усі обов'язково кожні 3 місяці.
Уваги по техніці безпеки потребують кожна робота, але кожна робота вона по-своєму. Тому що якщо, допустимо, ми працюємо тракторист на тракторі, він повинен теж відповідати за безпечність не тільки про себе, а про тих людей, з якими він працює.
Для кожного робочого місця інженер розробив окрему інструкцію з техніки безпеки. Такі листки можна побачити і в цеху з ремонту обладнання. Тут різні види роботи з урахуванням техніки безпеки розведені по різним ділянкам ангара. Життя останніми роками диктує нові правила праці. Наприклад, особливі інструкції були розроблені на період епідемії коронавірусу.
Все контролювалося. У нас прививки були зроблені всіма працівниками. Є спеціальна інструкція з охорони праці при коронавірусі.
Тепер, коли деякі українські села інколи зазнають ракетних атак від російського агресора, кожен працівник підприємства «Визирське джерело» знає, як він має діяти у разі повітряної тривоги.
Это уже на автомате. Мы это уже как внутри нас сидит, когда повітряна тревога, вот, прекращаем работать и в укрытие, чтобы, если будут прилеты, не дай бог.
Дмитро Серьогін 3 місяці воював проти російського агресора у лавах ЗСУ. Хвороба близької людини стала причиною його демобілізації. Тепер він працює на благо рідної сільради та ділиться неоціненним досвідом з колегами, як себе убезпечити в період можливого загострення бойових дій.